Раді запросити в магазин меблі Оскар Плюс. Тільки подивіться, який величезний ми маємо салон. Тут ви знайдете все для вашої оселі. Для вас ми працюємо щодня без перерв та вихідних з восьмої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль. Зали просторі та затишні, є великий вибір різних меблів. Під час придбання орієнтуємося на ваші запити та розміри, смакові вподобання. Вітрина оновлюється щотижня, щоб ви змогли знайти для себе саме той варіант, який підходить вам. Багато меблів є й запаковані в складу, тому що він у нас великий. Привозимо та встановлюємо меблі безкоштовно. Збираємо по вашому бажанню. Оформлюйте розсрочку або оплату частинами для більшого заощадження під час покупок. А для гарного настрою ваших рідних придбайте подарункові сертифікати. Не чекайте приводу, адже кожен день справжнє свято. Телефонуйте або приходьте до нас офлайн.